Летять і летять роки, мов журавлині ключі у далекий вирій. Летять і відлітають у вічність. Роки. Скільки б їх не минуло, не зітруть у народній пам'яті світлі імена тих, хто віддав своє життя за батьківщину. У кожного була та п'ять землі, яку затулив упавши. Там, де колись точилися запеклі бої, піднялися пам'ятники. Немов червоні маки зоріють факелом вічного вогню. У граніті, у бронзі, у серцях живе великий подвиг воїнів-визволителів.
Війна то є війна, не дай Бог, щоб більше не повторили, як того, що і зараз кричать, щоб більше.
Да, діточки, бережіться, бережіть, бо не дай Бог, стільки ми пережили.
Війна, не дай Бог, не дай Бог, бачиш, треба миритися любими путями. Це за три ордена я получаю, дають мені. Ось що дають за орден Отечественної війни, орден знак почету і за юбілейне. Це юбілейне. За мужество.
9 травня 1945 року. Салют перемоги в колишньому СРСР і в усіх державах антигітлерівської коаліції. Цього дня людство всього світу плекало надію, що настав час миру, любові і злагоди на планеті, коли народи, розбрат позабувши, перекують мечі на орала і ніколи більше не будуть вчитися воювати. На жаль, не судилося. Донецьк, Луганськ – міста шахтарів, чиї дужі роки добували мільйони тонн чорного золота. Зараз це пустка. Вщент зруйновані численні міста і села, заводи і фабрики, лікарні, школи, дитячі садочки. Усе нажите, відбудоване руками перетворилося на руїну, пустку. Усе палає, земля здригається від вибухів знаряддів і виття. Терористи знищують село за селом, місто за містом, роблять чорний шлях. А що ж для тебе, дитино, війна?
Війна – це страшне і лякливе слово. Для мене це сльози, біль жінок, що проводжають своїх чоловіків, батьків, синів у бій. Це печаль, розлука, смуток, прощання, пролита кров у полі бою, розбиті домівки від пуль та снарядів, вибухи, герої, які віддано захищають рідну землю, незламні, сильні духом воїни, підступні та жорстокі вороги, що нищать все на своєму шляху. Це обірвані мрії про щасливе та мирне дитинство з люблячою мамою та турботливим татом наших дітей, яким по ночам сняться жахливі вибухи снарядів та смерть найдорожчих їм людей. Нехай не буде війни на нашій землі.
Війна – це найжахливіше, що може трапитися в країні або в світі. Ті, хто пережили її, ніколи не забудуть цього страху. Вона завжди буде приходити до них в сни. Ми повинні робити все, щоб на світі був мир.
Стільки років щасливої тиші, та вривається голос в ефір, що благає, нагадує, кличе: захистіть, збережіть, люди, мир. Кожен день, кожен час пам'ятайте, скільки жертв нам війна принесла. Все, що можна, для миру віддайте, збережіть для нащадків життя.